Тригонометрія. Виконую завдання на прохання одного із підписників. Довести тотожність. Будемо спрощувати ліву частину, щоб отримати праву. Синус альфа у шостому записуємо. Синус квадрат альфа до третього. Косинус альфа у шостому записуємо косинус квадрат альфа до третього, додати три синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа дорівнює. Перед нами сума кубів. Розкладемо за формулою суми кубів. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа у перших дужках. Помножити в других дужках. Квадрат першого, синус квадрат альфа до квадрату, мінус перше помножити на друге, це синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа і додати квадрат другого, косинус квадрат альфа до квадрату і додати це без зміни три синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа дорівнює. В перших дужках маємо одиницю, другі дужки можна опустити. Синус квадрат альфа до другого відняти синус квадрат альфа косинус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа до квадрату і додати три синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. Подібні мінус синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа і плюс три синус квадрат альфа на косинус альфа. При додаванні залишиться два синус квадрат альфа косинус альфа, тому дорівнює синус квадрат альфа до квадрату додати два Синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа і додати косинус квадрат альфа до квадрату дорівнює. Маємо повний квадрат. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа до квадрату. Дорівнює в дужках одиниця. Одиниця в другому дорівнює одиниця. Тотожність доведено.